Добрий ранок, дорогі брати і сестри. Знову приємно бути разом на молитовному служінні проєкту "Разом Плюс". Щодня о 6 годині ми збираємось для того, щоб об'єднатись в молитві, вивченні Слова Божого, зміцнити один одного в вірі. Від початку війни ми продовжуємо цей молитовний марафон, тому ласкаво просимо на чергову нашу зустріч. Нагадаю, що по вівторкам ми з вами маємо дуже важливу тему нашого християнського життя: як повернути Бога у наше життя, як його поставити у центр нашого життя. Для цього ми з вами вивчаємо Біблію, першу книгу Самуїла, другу книгу Самуїла, йдемо розділ за розділом, вірш за віршем. Сьогодні у нас вже 9 розділ другої книги Самуїла, тому давайте разом будемо відкривати писати, будемо читати, що ж нам каже Біблія. Отож, 9 розділ, вірш 1. Якось Давид запитав, чи хтось ще залишився з родини Саула, щоб я міг виявити до нього милосердя заради Йонатана? Ну, дуже цікаве таке запитання ставить Давид, і в ньому є вже певний такий парадокс, да, з дому Саула заради Йонатана. Безумовно, Давид шукає, як поділитись благословенням, як виявити милосердя заради Йонатана. І, безумовно, це питання і бажання серця Давида показує нам, для чого нам даються благословення, для чого ми з вами займаємо певні положення, маємо певний статус, певні зв'язки, певні матеріальні блага. Вони нам даються для того, щоб благословити інших людей, для того, щоб проявити милість до тих, хто знаходиться в інших, в більш важких умовах життя в порівнянні з нами. Отож, ми прийшли у цей світ для того, щоб чинити милість. Безумовно, оце запитання, яке ставить Давид, його бажання, да, знайти нащадків Йонатана, це продиктовано тим, що він пам'ятає, хоча проходить вже певний час, він пам'ятає, що він знаходиться у завіті з Йонатаном. Він пам'ятає цю людину, він пам'ятає цей завіт.
Безумовно, війни, які проводив Давид, які провадив, вони не вбили в ньому цієї людяності, цієї любові і цього милосердя. Також цей вірш нам говорить, це запитання, залишилось з родини Саула. Тобто ми бачимо, що в Давидові немає цієї ненависті до Саула. Так, Саул знущався над ним, бажав його вбити, понад 10 років переслідувань, але в нього немає цієї ненависті до цієї людини, до його нащадків. Приблизно, якщо так підрахувати, десь років 15, можливо, Давид мовчав. Але чомусь зараз, коли був влаштований вже певний такий відносний мир в країні, да, вороги були подавлені, війни були отримані перемоги, пройшов певний досить великий проміжок часу, чомусь зараз, саме зараз, Бог дає йому на думку, на серце, мабуть, час прийшов, да? Або в коментарях напишіть ваш варіант відповіді. Чому саме зараз Давид після тривалого часу мовчання згадує, а можливо ще хтось є, кому б я міг проявити це милосердя? Оце єврейське слово «хесед», до речі, дуже рекомендую провести таке окреме вам особисте таке дослідження цього слова, вживання його в Біблії, в Старому Заповіті, але, безумовно, коли воно вживається, мова йде про якусь особисту участь, яка виходить за рамки певного закону. Те, що ти зобов'язаний зробити, ну ти повинен це зробити. Хесед – це щось більше, коли ти йдеш далі, ніж це вимагається законом або певними правами. Отож, Давид пам'ятає цей завіт з Йонатаном. Це були слова, вони пообіцяли один одному про те, що вони будуть піклуватись про нащадків один одного. Але зараз потрібно підкріпити ці слова, цю обіцянку певним ділом, певними справами. Да? І зауважте, що цей вірш нам говорить, що це не нащадок Йонатана чи Саула прийшов і почав щось вимагати, да? Опираючись на цей завіт. Ні, це Давид ініціює оцей пошук цієї людини. До речі, варто зауважити, що ніхто не знав про цей завіт, це була таємниця. Ну і, в принципі, пройшли вже роки, <laughs> більше 10 років, можна було про неї забути. Ми з вами дуже легко забуваємо тих людей, які нам допомагали, які нам служили, які робили нам добро. Проходять десятки років, ми навіть не згадуємо, не пам'ятаємо імен цих людей. Але Давид тут пам'ятає. Безумовно, оцей завіт Давида і Йонатана, він також нам нагадує завіт, який ми маємо в сім'ях наших, в шлюбі. Да, з часом іноді люди забувають про свої обіцянки, про свої слова. Але сьогоднішній текст нам нагадує, що ми з вами також в завіті з людьми, з Богом. Ми в завіті.
Давайте з вами будемо читати далі другий, третій вірш. В родині Саула був слуга на ім'я Ціва. Тож його покликали до Давида, і цар його запитав: чи то ти є Ціва? Він відповів: так, я твій слуга. І далі цар запитав, чи ще хтось залишився з дому Саула, щоб я міг виявити до нього Боже милосердя. І Ціва відповів цареві: так, є ще син Йонатана, кривий на ноги. Тобто людина такою з інвалідністю. Отож, десь приблизно, скажімо, років 15 цей син, він переховується. І, безумовно, можна уявити собі стан цього сина Йонатана, адже він розумів, що він нащадок Саула, що новий цар буде його переслідувати, шукати, що вбити. І, скоріш за все, всі ці довгі роки він не мав миру. Він не мав миру і спокою. Також варто зауважити в цих віршах, які ми з вами прочитали, що Ціва, коли характеризує нам сина Йонатана, він не дає його імені, він не називає його по імені. І це є важливим фактом. До речі, з Цівою ми ще в майбутньому, з цим героєм, ми з ним ще зустрінемось. Отож, Ціва не називає його по імені, і, як ви зауважили, він робить акцент на чому? На чому робить акцент Ціва? Він робить акцент на його ваді фізичній, так? Що він є кривий на ноги. Він є кривий на ноги, і ось якби такі є обставини. Давайте ми з вами перейдемо в четвертий розділ, четвертий вірш другої книги Самуїла. Там написано так: «І в Йонатана, сина Саула, був кульгавий син. Адже коли йому було 5 років, із Ізраїла прийшла вістка про смерть Саула та Йонатана, тоді його підхопила нянька, щоб утікати. Але так сталося, що втікаючи, вона дуже поспішала, тому він випав із її рук і окривів. Став кривим, да? Кульгавим. Звали його Мефівошет. Отож ми з вами вже дізнаємось, і той, хто читає Біблію, він знає ім'я вже цієї людини, хоча Ціва він не називає імені. І тоді цар його питає, четвертий вірш 9 розділу. А де він? А Ціва відповів царю, він мешкає в домі Махіра, Аміїлового сина Лодеварі, в Лодеварі, назва міста. Отож, ми бачимо серце Давида. Сказали, що є така людина, десь там кульгава, людина з інвалідністю, можна було махнути рукою, ну для чого? Далеко хтось, що можна з нього взяти? Але Давид продовжує свої пошуки. Давид не здається. Слово «махір», да, в домі Махіра означає Проданий. Лодевар, там, де немає пасовиська, да? Де немає життя, скажімо так, перефразуємо, де є пустеля, де немає життя, де немає пасовиська. Да? Аміїл, народ Божий, перекладається на нашу мову. Отож, десь далеко, де немає життя, в ізоляції, внаслідок падіння, є людина, яка не має миру і спокою. Вірші 5 і 6. І тоді цар послав і забрав його з Лодевару, з дому Махіра, Аміїлова сина. І коли Мефівошет, син Йонатана, внук Саула, прибув до Давида, то впав до лілиць і поклонився. І Давид запитав його: «Ти Мефіфошет?» І той відповів: «Так, я твій слуга». Отож, читаючи ті рядки, ми відчуваємо, що Давид не здається, продовжує пошуки. Цар поспішає. Він міг би відкласти цю справу. Уявіть собі царя, президента величезної країни, імперії. В нього було чим зайнятися. І тут цей цар не здається, думає про людину з інвалідністю. Думає, не просто думає, він прикладає зусилля, він поспішає і забезпечує приїзд цієї людини до царського палацу. Можна собі лише уявити, що весь цей час думав Мефіфошет. Він, мабуть, ненавидів Давида, адже через нього він рахував, що він от став інвалідом, він ховається, переховується. Він, уявіть собі, коли до нього прийшли і кажуть, що Давид тебе кличе до себе. Що було в серці, в розумі, в думках цієї людини? Чого він очікував? Безумовно, він розумів, чим це все може завершитись. Але ми читаємо, що він проявляє повагу. Він падає в ноги і називає себе слугою. Так, я твій слуга. Смирення. Зауважте, що Давид називає його по імені, а слуга Ціва не називає його по імені. Отож, цар, я думаю, ви розумієте, про що мова йде, про якого царя. Ця історія про небесного царя. Цар знає твоє ім'я. Цар знає обставини твого життя. Царю відомо твої болі, твої сльози, твої страждання. Він знає, він називає тебе по імені, він чекає, він забезпечив все, щоб відбулася зустріч. Він не знаходить місця, він сам ініціює пошук грішної людини. Людини, яка впала, яка є особою з інвалідністю. Отож, вірш 7. Тоді промовив до нього Давид: не бійся, Адже я справді хочу виявити до тебе милосердя заради твого батька Йонатана. Я хочу повернути тобі всі поля твого дідуся Саула. Що ж до тебе, то ти постійно харчуватимешся за моїм столом. От сьомий вірш, можливо, треба вивчити навіть на пам'ять нам. Він є центральним в нашій історії, сьогоднішньому нашому читанні, в нашому дослідженні, в нашому оповіданні. Не бійся, я проявлю до тебе милість, да, буде відновлення, і говориться про статус, буде спілкування за царським столом. Отож, чотири головних ідеї є в сьомому вірші. Перше, що Господь каже сьогодні до нас, а Давид до сина Йонатана, каже: не бійся. Сьогодні час, коли ми маємо страхи, переживання, можливо, і ваше серце сьогодні також сповнено страхів і переживань, хвилювань. Страх опановує сьогодні нашим серцем, паралізує нас. Але дивіться, що Давид каже, що не варто боятися. Я на твоєму боці. І сьогодні Цар Небесний, наш Отець Небесний, він також каже до нас, до кожного з нас, не дивлячись на наші обставини, що дійсно, можливо, є справжнім в нашому житті, що викликає страх. Не бійся. Не бійся. І далі є оці якраз три причини, наслідки, чому не варто боятись. Тому що Давид зараз буде проявляти милість, яку ти не заслуговуєш, Отець Небесний, буде твоє відновлення, твій статус, і буде відновлено це спілкування. Це те, чого прагнуть сьогодні наші серця. Це те, чого ми з вами сьогодні шукаємо. Давид був, можливо, певний час в голові сина Йонатана, Мефіфошета, да? Мефіфошет, він був для нього ворогом. Він думав, що це саме він зробив його нещасним. Але зараз картина Мефіфошета, вона змінюється відносно царя. Можливо, також і ми в певний період свого життя думали хибно про нашого Бога. Спотворений був характер Бога в наших очах. В нас були інші думки. Але особиста зустріч з Ісусом, вона змінює багато чого. І бачимо, що Давид його приймає заради Йонатана. Він каже, що ти завжди будеш за моїм столом. Дійсно, нам варто пам'ятати доброту минулого. На нашому життєвому шляху були люди, які чинили нам добро. Тим більше Бог, Він вірний своєму заповітові.
І ви знаєте, восьмий вірш, він каже, той ще раз поклонився і сказав: хто я такий, твій слуга, що ти звернув увагу на такого мертвого пса, яким є я. Ну, така, знаєте, реальна оцінка Мефіфошета себе, ну і реальна повинна бути оцінка грішника. Ким ми є, коли ми зустрічаємось з Богом? Ми не заслуговуємо. Хто ми такі? Хто ми такі, що Бог звертає увагу сьогодні, називає мене по імені? Він цього не заробив і не заслуговував на це. Оце ідіома «мертвий пес», ну, це такий, знаєте, непотрібний кусок сміття. Можна такий, скажімо, переклад цієї ідіоми. Ось яким чином себе відчуває, характеризує сам Мефівошет. Вірші 9-10. Після цього цар покликав Ціву, Саулового слугу, і сказав йому: усе, що належало Саулові та всій його родині, я передав внукові твого володаря. А ти разом з своїми дітьми і своїми слугами будете обробляти ту землю, будете збирати врожаї хліба для твого господаря, аби ви всі мали що їсти. А Мефіфошет, внук твого володаря, постійно харчуватиметься з мого столу. Що ж до Ціви, то він мав 15 синів і 20 слуг. Ну, був достатньо заможнім чоловіком. Отож цар віддає такий наказ, да? Дев'ятий вірш, зауважте слово «передав». От знайдіть ще раз в тексті слово «передав», ви зауважте, що воно стоїть в минулому часі. Давид не каже, що я це зроблю, колись це буде, я от щось, добре такі бажання і думки. Тут говорить, що Давид каже, я вже зробив це. Тобто ставлення Бога до нас з вами, грішних людей, так, це є вже факт, це вже зроблено. На небесах все зроблено для нас, юридично. Це минулий час. В минулому часі це дієслово. Також я думаю, що ви звернули увагу, тут знову ж таки ім'я Саула згадується, що внук Саула, да? Внук твого володаря. І ніде в тексті жодного навіть натяку немає, що Давид згадує, що це людина з інвалідністю, якийсь непотріб, там, ну і тому подібне. З дуже великою повагою Давид ставиться до сина Йонатана, до цієї людини. А Ціва відповів цареві: все, що звелів мій володар, цар, твоєму слузі, так твій слуга учинить. І з того часу Мефіфошет харчувався з столу царя, як один із царських синів.
У Мефівошета був ще малолітній син на ім'я Міха. Тоді як усі мешканці дому Ціви були слугами Мефівошета. А сам Мефівошет мешкав у Єрусалимі, оскільки постійно харчувався з столу царя. До того ж він був кульгавим на обидві свої ноги. Отож, несподівано, на основі завіту син Йонатана стає членом царської сім'ї. По суті діло, на рівні з іншими синами, які були в Давида, Мефіфошет сидів разом з ними за столом. Він слухав царські накази, він приймав участь в обговоренні царських проєктів. Він разом з царем, разом за одним столом розділяв ці страви, цю їжу і проводив цей час. Я думаю, ви зауважили, що 13-й вірш і ця вся історія, весь цей розділ завершується знов ж таки от цим нагадуванням. І ми з вами вже 100 раз про це сказали, що він був кульгавим. Але Біблія нам ще раз говорить в кінці, до того ж він був кульгавим на обидві свої ноги. Як ви думаєте, чому? Для чого Біблія ще раз і ще раз в кінці додає цей момент, цей акцент робить на його хромоті, на його кульгавості? Я думаю, безумовно, і ваші відповіді про це кажуть. Пишіть, будь ласка, в коментарях, для того, щоб продемонструвати оцей контраст, підкреслити велич царя, його благородство, його милість, що ця людина не заслуговувала на це, але до неї було проявлено це було проявлено. Безумовно, коли Мефіфошет сидів за столом, і він був кульгавим, він не був прикрасою, ну так скажемо, буквально збоку, якщо дивитись, прикрасою цього столу, цієї сім'ї. І це є образ грішника. Да? Ми з вами є грішними. Наш стан – це от як людина з інвалідністю. Да? Ми кульгаві на обидві ноги. Ми впали з вами в гріх. І наше падіння було досить серйозним. Але є завіт. Ісус пам'ятає, що ми в завіті. І Він відновлює нас. І Він говорить нам дуже важливі слова, що ти не бійся. Я проявлю до тебе милість. Я відновлю за ці роки все. Я поверну тобі поля. Я відновлю твоє здоров'я. Твій статус буде зовсім іншим. З того пасовиська, з тої пустелі, з ізоляції, страху, я тебе привношу за свій стіл. Я буду з тобою спілкуватись. Ти мій син. Дійсно, цей розділ Він дуже яскраво нам змальовує картину любові Бога до грішної людини, до кожного з нас. Тому давайте ми сьогодні у цей ранок подякуємо. І так само в молитві скажемо: Боже, да хто ми такі? Що Ти згадав про нас, що Ти наблизив до нас, що Ти турбуєшся про нас. Давайте в подячній молитві об'єднаємось. Отець наш Небесний, ми щиро Тобі вдячні за цей ранок і за цю чудову історію, яка нам змальовує сьогодні яскраво Твою любов, Твою милість, яку ми не заслуговуємо, яку ми не можемо заробити. І дійсно ми можемо сказати лише ті слова, які сказав син Йонатана. Боже, да хто ми такі, що Ти пам'ятаєш, називаєш нас по імені, відновлюєш, змінюєш наш статус і прирівнюєш нас до своїх небесних синів. Боже, нам відкритий сьогодні доступ до Твого престолу і благодаті і милості. Боже, ми дякуємо Тобі за цю незрівненну любов, за прощення, за те, що Ти не забуваєш про нас, за те, що ми в Твоєму серці. Боже, ми Твої раби, ми Твої слуги. Благослови, будь ласка, всіх сьогодні, хто приймав участь у цьому ранковому молитовному служінні. Благослови тих, хто буде дивитись нас в записі, даруй мир у нашій країні і захисти сьогодні кожного з нас. Все віддаємо в Твої руки, молитва наша в ім'я Ісуса Христа.